Клієнти питають, в якому вигляді відправляються мотоблоки. Покажемо на прикладі ДТЗ 570 БНК, 7 кінських сил, бензиновий мотоблок. Значить, це дерев'яний ящик. Тут лежить коробка передач з редуктором, ножі, фрези, болти, щітки, все, що треба для зборки. Другим місцем буде в картонному ящику. Іде двигун. Там, по суті, двигун, свічний ключик і повітряний фільтр, який виноситься на руль. Третім місцем іде руль. Він ось так буде запакований в стреч. На ньому вже ручка зчеплення, тросики. А перемикач швидкостей знаходиться в цьому ящику. І четверте місце колеса. Вони вже попередньо замотані в стреч-пленочку. Ось. І зараз ми візьмемо весь цей комплект, поставимо в палетний борт і все відправиться в такому вигляді.